Як не натрапити на шахраїв та скам в крипті? Зараз я вам розповім про шість дуже простих кроків, які допоможуть вам не повестися на гачки шахраїв, які так і хочуть, що вас зламати та вкрасти всі ваші кошти. Ну якщо ви хочете круто навчитися аналізувати ринок та заробляти на криптовалюті, як це роблю я, моя команда і величезна кількість моїх учнів, то переходьте за посиланням під відео та заповнюйте анкету передзапису на моє авторське навчання по крипті. Крок номер один. Встановіть авторитетне антивірусне програмне забезпечення. Антивірусне програмне забезпечення – це програма або комплекс програм, які сканують і знищують комп'ютерні віруси та інші шкідливі програми. Це життєво важлива складова вашої загальної кібергігієни для захисту від порушень безпеки, а також інших загроз. Крок номер два – це використовуйте двохфакторну аутентифікацію. Двохфакторна або багатофакторна аутентифікація – це краща практика, яка пропонує додатковий рівень захисту. Для двохфакторної аутентифікації зазвичай потрібно, щоб ви вказали свій пароль і ім'я користувача, а також унікальний код, відправлений на ваш девайс. Це може бути все, що потрібно для деяких систем, але багатофакторна аутентифікація додає додаткові рівні безпеки з використанням біометричних даних, таких як розпознавання обличчя або відбитки пальців, щоб хакерам було складніше отримати доступ до вашого пристрою та особистої інформації. Крок номер три – це безпека ваших паролів. Технології біометричної аутентифікації стрімко розвиваються, і сьогодні розблокування пристрою за відбитком пальця, наприклад, вже стало стандартом у смартфонах. Не слід записувати паролі і зберігати їх на видному місці або в доступному місці. Коли доступи повинні бути достатньо довгими і складними, містити різні букви, цифри і символи. Для полегшення запам'ятовування рекомендується використовувати парольні фрази або спеціальні програми для їх зберігання. Для різних сервісів бажано вибирати відмінні послідовності символів, а в разі їх можливості компрометації як можна швидше їх замінити. При можливості також додаємо до паролів багатофакторну аутентифікацію, про яку я вже розповідала. Крок номер чотири – це посилання. При використанні інтернет-ресурсів, інтернет-банкінг, соціальні мережі і так далі не переходьте за підозрілими посиланнями, особливо за тими, що ведуть на сайти, які ви зазвичай не відвідуєте. Будьте уважні до проявів інтернет-шахрайств, адже найбільш впроваджений спосіб інтернет-шахрайства є фішинг. Особливу увагу слід приділяти доменному імені інтернет-ресурсу, який запитує аутентифікаційні дані. Перед тим, як натискати на посилання, зловмисники можуть приховувати доменне ім'я, щоб воно виглядало знайомо. Наприклад, facebook крапка com, google крапка com і так далі.
В іншому випадку велика ймовірність потрапити на фішинговий сайт зовнішньо ідентично реальному і самостійно віддати власні аутентифікаційні дані. У разі необхідності введення аутентифікаційних даних переконайтеся, що використовуєте захищення з'єднання H T T P S. Також перевіряйте S S L-сертифікат сайту, щоб переконатися, що він не клонований і не підроблений. Крок номер п'ять – бути обережними з файлами. Не переходьте за невідомими посиланнями і не завантажуйте файли, що мають потенційно небезпечне розширення. Наприклад, крапка E X E, крапка bin, крапка I N I, крапка D L L, крапка com, крапка sys, крапка bat, крапка J S і так далі. І навіть безпечне, наприклад, dot, zip, P D F, адже можуть використовуватися вразливості, макроси та інші небезпеки. Звертайте увагу на ім'я електронної пошти, які надсилають вам імейли. І навіть якщо воно здається легітимним, то все одно слід перевірити в телефонному режимі або будь-яким іншим способом, чи дійсно ця людина надіслала вам повідомлення з вкладенням. Крок номер шість і найважливіший – це анонімність. Крім налаштування безпеки всередині додатку, наприклад, Binance, тобто двохфакторної аутентифікації, паролів, білих листів і так далі, нам треба реєструвати наші акаунти максимально анонімно. Що означає анонімно? Це означає, щоб ніхто не знав, що це саме ваш акаунт. Ну а більш детально це означає, що для кожної платформи мають бути нова пошта та новий номер телефону, які ніяким чином не повинні бути зв'язуючим зв'язком з вами. Наприклад, якщо мене звуть Катя, то пошта Катя один дев'ять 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 не підходить. А от Луна триста двадцять п'ять, Hate S B F вже чудово. Не зважайте увагу, це перше, що прийшло на думку. І така нова пошта для кожної платформи. Ну і звісно, не забувайте про унікальні паролі також на кожній з цих пошт. Оптимально ці пошти створювати з віддаленого комп'ютера, наприклад, AnyDesk, де ви не лазили в інтернеті та не приймали кукіси. А що не так з кукісами, спитаєте ви? А те, що шахраї купують лист цих кукісів, де записані ваші особисті дані, та однією з стрічок цього листа може бути ваші паролі та логіни. Ну а двохфакторку вони теж знають, як обходити. Обходять вони наступним способом. Вони створюють дублікат вашого номера та на нього отримують смс. Отже, крім вашої пошти та пароля, вони мають доступ до повідомлень. Ну а тут же будь-хто може забрати ваші гроші. А це означає, що ваш номер телефону також потрібно зробити анонімним. А саме купити нову сім-карту, а краще ще й новий телефон.
Це може бути звичайна балалайка, як кирпичик по типу Nokia триста десять з дев'яностих. І тепер ви будете виглядати не просто як бандит, а ще й мати безпеку своїх акаунтів. Тож давайте підсумуємо всі наші кроки. Перший – це антивірусне програмне забезпечення. Друге – це двохфакторна аутентифікація. Третє – це абсолютно унікальні паролі. Четверте – це не переходити за посиланням. Та п'яте – це не відкривати файли. Ну і, звісно, шосте – це новий телефон, новий номер та нова пошта, яка була створена з віддаленого комп'ютера. Ну і на цьому в мене все. До зустрічі в наступному відео.